Відродженням турніру задоволені всі – і нові його друзі, і давні завсідники змагань у Хмельницькому. Кажуть, організація на високому рівні, і якщо «Подільська осінь» проводитиметься і надалі, будуть приїжджати обов'язково. Один із таких тренерів, котрі їздять разом зі своїми вихованцями на всі можливі змагання, заслужений тренер України з Буковини, який підготував за своє довге тренерське життя двох учасників Олімпійських ігор, чемпіонів Європи і світу.
И на сегодняшний день включена в сборную олимпийскую Украины тоже еще Наталка Лупу. То есть я буду надеяться, что еще и третий человек попадет на Лондонскую олимпиаду 2012 года.
Можливості поїхати знову у Хмельницький на змагання, каже, зрадів, бо це ще одна нагода для його підопічних помірятися силами з іногородніми спортсменами.
Бываю на международных турнирах, я бываю на турнирах межреспубликанских, межобластных, и скажу, что этот турнир достойный уважения.
Основні обов'язки з організації турніру взяв на себе старший тренер відділення легкої атлетики обласного центру фізвиховання учнівської молоді. Він переконаний, змагання незаслужено були забуті.
Ідея цього турніру є те, щоб об'єднати старі наші зв'язки, які були, в принципі, втрачені. Це нам вдалося, приїхали люди з Івано-Франківської, Чернівецької, Тернопільської, Вінницької. Були заплановані, звичайно, більше, але зважаючи на важкий час, скажімо, в нашій країні, багато команд не змогли приїхати.
У програмі змагань ті розділи легкої атлетики, в яких можливо змагатися в манежі обласного центру фізвиховання учнівської молоді. Це біг на короткій середній дистанції, біг з бар'єрами, стрибки в довжину і потрійні стрибки. Саме на цих дисциплінах і спеціалізуються власне хмельничани, котрі відвідують відділення легкої атлетики. Хоча для спортсменів вже цієї вікової групи 93-го року і навіть молодших, котрі займаються тут, також умови не дуже підходять. Скажімо, вихованки тренера Вадима Крушинського, які показують високі результати на міжнародних змаганнях, відточують майстерність ніяк не тут, а на навчально-підготовчих зборах. Марина Бех, котра на цьому турнірі стала переможецею в бігу на 60 метрів та стрибках у довжину, в манежі готуватися до серйозних змагань не має змоги.
Щоб хоча б був якийсь стадіон. Я от по розбігу я на свої дорожки не поміщаюсь. Я мушу бігти з 15 бігових кроків. Тобто це не мій повний розбіг, і я просто збиваюсь. Ну, вже зовсім не інше, то, що потрібно.
Говорить про дещо за коротку розбігову доріжку атлет із Вінниці, котрий побував на перших юнацьких Олімпійських іграх в Сінгапурі. Незважаючи на свої досягнення в спорті вже на міжнародній арені, юнак все ж приїхав на такі змагання, як турнір «Подільська осінь».
Пригнув 7 метрів рівно. Ну, мій рекорд 7,41. Тобто, і пригати тут мені розбігу тут не хватило, мені потрібен більший розбіг.
І наостанок про призерів із числа наших краян. Це вже знайома нам хмельничанка Марина Бех, вона двічі перемагала в бігу на 60 метрів та стрибках у довжину. А також спортсменка з обласного центру Надія Тимчур. Вона найшвидше пробігла 300 метрів та була другою на 60-метрівці. Максим Жура з Хмельницького, спортсмен на 2 роки молодший від учасників турніру, здобув дві срібних медалі в бігу на 600 і 1000 метрів. А переможцем тут став полонський атлет Сергій Свінціцький. Нетішинка Вікторія Ткачук із гарним результатом фінішувала на дистанції 600 метрів. Світлана Поробок, новини спорту.